Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя, Бог любить тебе. Так, що нам дає Бог? Що дає Бог? Так, полюбив Бог світ, що дав свого Сина. Бог дав нам Ісуса Христа. Бог дав нам прощення во Христі Ісусі від усіх наших гріхів. Бог дав нам відкуплення во Христі Ісусі від прокляття закону. Бог дав нам ім'я Ісуса. Тобто Він дав його Ісусу. Біблія каже, Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих і дав йому ім'я, яке превише всякого імені. І ми маємо сьогодні це ім'я Ісус. І Бог дає нам, коли ми щось просимо во ім'я Ісуса. Тобто Бог дає нам те, що ми просимо у Нього во ім'я Ісуса. А просимо ми по волі Його. Його воля – це перш за все Його Слово. Також дійсно є воля Його на життя людини, щось зробити, кудись піти, або на якесь служіння. Но все це не буде розходитись зі Словом Божим, яке вже дано нам. Бог дає всяку благодать. Біблія каже, що Бог збагачує нас усякою благодаттю. Бог дає сім'я, щоб сіяти. Сіяч сіє слово. Тобто, опять-таки, Бог дає слово. Бог дає розуміти Біблію, розуміти Писання. Бог дає мудрість. Із уст Його, Біблія каже, із уст Божих мудрість, розуміння, сила. Написано, слово виходить із уст Його. Опять-таки, ми повертаємось до слова. Бог дає слово. Бог дає мудрість через своє слово. Бог дає розуміння через своє слово. Мудрість, як жити в цьому світі. Бог дає звичайну життєйську мудрість на звичайні обставини. Біблія каже, кому потрібна мудрість, да просить у Бога, і Бог дасть її. Тобто, звичайна життєва мудрість. Або мудрість на те, як примінити Слово Його, на розуміння пророчеств, яке вже є в Слові Божому в Біблії. Бог дає свідоцтво Духом Святим нашому Духу. Так? Бог дає знати свою волю Духом Святим нашому Духу.
Бог дає, Біблія каже, щоб ми були стверджені Духом Святим у внутрішньому чоловіку. Тобто Бог дає нам від Духа Святого ствердженість, впевненість, що ми праведні, що ми в вірі, що ми з Ним, що Він за нас, що ми живемо вірою. Бог дає премудрість і відкриття, розуміння Писання, Слова. Бог дає нам розуміти Його. Бог дає мир, радість від Духа Святого. Бог дає своєму сонцю восходи, сходити над грішниками і негрішниками, над праведними і неправедними. Бог дає грішнику Євангеліє, покаяння, Слово, яке принесе життя Ісуса Христа в його серце. Бог дає можливість грішнику покаятись, прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Бог дає захист своїм дітям. Бог дає правду своїм дітям раді імені Ісуса. Бог дає те, що ми маємо Його захист, Його забезпечення, Його допомогу. Да, як Він сказав, не бійся, я тебе не залишу і не покину, я тобі допомагаю. Алілуя! Бог дає нам восполнення всякої нашої потреби по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Ісус сказав, що Бог дає нам благодать від Духа Святого. Бог дає нам те, що ми просимо Нього. Ісус сказав, Дух Святий візьме від Нього і дасть нам. Бог дає прославлення Ісуса через своє Слово і Духа Святого. Бог дає пізнавати себе через своє Слово і Духа Святого. Що дає Бог? Бог дає нам те, в що ми віримо. По вірі нашій да буде нам. Бог дає чудеса, Бог дає сміливість казати Його Слово. Да? Ми знаємо цю молитву, коли апостоли, учні Ісуса, віруючи, молились, вони казали, дай нам сміливість казати Слово Твоє. Бог дає підтвердження своєму Слову чудесами, знаменням, помазанням. Бог дає помазання здійснювати те, що людина сама по собі не може робити. Бог дає прояви Духа Святого. Ми знаємо це, є прояви Духа Святого.
Но Бог не дає підлість, гріх, неміч, хвороби. Бог не дає війни. Недавно один служитель сказав, що коли воюють дві страни або два народи, то Бог сам вибирає, кому дати перемогу. Бред. Перш за все, Бог не дає війну. І Він не вибирає когось, ага, цьому. Я дам перемогу, а цим дам поразку. Бог дає нам по вірі нашій. Бог дає захист. Бог дає те, що людина посіє. Сіяч сіє слово. Бог дає слово, Бог дає жатву. Бог дав нам, людям, право вибору. Що робити, що сказати. Ісус Христос дає нам те, що ми кажемо, в що ми віримо. Дає нам те, ким Він являється, первосвященником нашого сповідання. Він є Господь зцілення, тому Він дає зцілення. Ісус Христос є Господом миру, захист. Тому Він це дає. Так, що Бог дає? Що дає Бог? Відповідь сам собі на це питання. Во ім'я Ісуса. Амінь.